Безжальний злочин проти пластику. Справу відкрито за попередньою версією «Ремонтна недбалість». Порушення статті «Пластик несумісний з металом». Місто Гайворон. Майстерня «AgroRemPlastic». Під час оперативно-розшукових та слідчих дій встановлено: паливний бак навантажувача Manitou має дві тріщини в отворі кріплення та в куті бака. Також в куті виявлено сторонній металевий предмет, закріплений саморізами. За висновками експертизи, попередній ремонт виконано із порушенням технічних норм, що спричинило додаткові руйнування структури пластику. Щоб викрити всі зони ураження та дістатися до прихованих пошкоджень, бак розкрито. Під час технічної інтервенції з ліквідації наслідків злочину кут бака підсилено пластинами, виготовленими з урахуванням його форми для відновлення початкової жорсткості. А попередньо відрізані пошкоджені ділянки корпусу після їх відновлення та підсилення додатковим шаром пластику з внутрішньої сторони були встановлені на своє місце та герметично приварені двостороннім швом. Місця стиків зашліфовано до гладкості. Після проведення допиту під тиском витоків не виявлено. Справу закрито. Винуватці зобов'язані дотримуватися припису про заборону самостійного ремонту. Будь-яке втручання у цілісність пластику без фахівців AgroRemPlastic заборонено. AgroRemPlastic, працюємо за законами пластику.